Гарні новини. Болота знову палають. Пожежа навіть у Москві. Деталі розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Отже, вночі у Москві запалала військова частина. За даними агентства «Москва», вогонь спалахнув у гаражних боксах, розташованих на території військової частини по вулиці Третьої Соколиної гори. Площа пожежі становила близько двохсот квадратних метрів. До гасіння залучали близько десятка пожежників. У російському ем ен ес заявили, що постраждалих немає. Певно, хтось знову покурив у недозволеному місці. Крім того, пожежа сталася ще і в гуртожитку російського ОМОНу, головного управління Росгвардії в Москві. Із вікон повалив густий дим. Людей, вибачте, нелюдів евакуювали. За попередніми даними, загорілось службове приміщення, де зберігали бронежилети. Площа пожежі – чотири квадратних метри. Пожежу загасили, постраждалих нібито немає, але про причини загоряння не повідомляють. Невже коротке замикання? Чи, може, диверсія? А ще на Росії спалахнула будівля військового комісаріату в селі Івантєївка Саратовської області. Підпалити намагались кабінет чергового на вулиці Кооперативній. Там знайшли пластикову пляшку із залишками бензину і, ймовірно, мастила. Зазначається, що пожежу вдалося загасити до того, як вона перекинулась на інші приміщення. Але сам кабінет сильно постраждав від вогню. Поліція розшукує паліїв. Цікаво, а що случилось? Мобілізація же добровольная. Додам, що в Москві палає ледь не кожний день. Напередодні загорівся єдиний російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Росіяни кажуть, що сталася пожежа через ремонтні роботи. Також спалахнула зерносушарка в Оренбурзькій області. Пожежа сталася в селі Кардаїлово. Через несправність теплогенеруючих агрегатів спалахнув резервуар для просушування зерновідходів. Під час гасіння металевий каркас сушильної шахти не витримав нагріву та обвалився. А вісімнадцятого грудня пожежа сталася на нафтогазовому родовищі в Іркутській області. Постраждала одна людина. Спочатку губернатор області Ігор Кобзєв повідомляв, що площа пожежі становить одну тисячу квадратних метрів. Він додавав, що пожежі надано третій ранг складності. Пізніше співробітники ем ен ес підтвердили пожежу на площі однієї тисячі квадратних метрів. У гасінні, за даними відомства, задіяли сорок п'ять осіб та сімнадцять одиниць техніки. п'ятнадцятого грудня потужно вибухнув нафтокомбінат в Іркутській області. Сталася масштабна пожежа. До гасіння залучили понад сто співробітників російського ем ен зе.
Та двадцять п'ять одиниць техніки. Площа загоряння сягнула двох з половиною тисяч квадратних метрів. Влада Іркутської області офіційно повідомила про двох загиблих і двох потерпілих робітників комбінату. При цьому російські ЗМІ пізніше написали, що кількість потерпілих зросла до п'яти. За попередньою інформацією, причиною вибуху на ен пе зе сталася загазованість системи технологічної установки. Ось такі новини на болотах, друзі. Це «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк, а ще ви можете підтримати наш проект. Усі деталі у розділі «Спонсорство».